Всім привіт! Мене звати Ліна. Ну що ж, наші три українські клуби стартують на цьому тижні в третьому кваліфікаційному раунді Єврокубків. Тому пропоную коротенько ознайомитися з суперниками наших команд для того, щоб розуміти, чи розраховувати нам на плей-офф, чи не розраховувати. Якщо вам сподобається це відео, ставте, будь ласка, вподобайки, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Вам не складно, мені приємно. Буду вам дуже-дуже вдячна. Першим розглянемо суперника «Динамо Київ». Це кіпрський Пафос. Він займає 144 місце в клубному рейтингу УЄФА. Клубний рейтинг я брала за останні 5 років без урахування поточного сезону. Трансферна вартість гравців Пафосу 20 мільйонів 550 тисяч євро, коли «Динамо» посідає 77 місце в клубному рейтингу УЄФА, і трансферна вартість його гравців 88 мільйонів 600 тисяч. Звісно, що гроші не грають в футбол, але тим не менше це такі важливі моменти, які також треба оцінити. Взагалі хочу сказати, що в 2024 році Пафос вперше в своїй історії кваліфікувався до Ліги конференції УЄФА, що стало дебютом для клубу в Єврокубках. Пафос, взагалі, можна сказати, дуже непростий такий суперник із Кіпра. Це чемпіон Кіпра минулого року, фіналіст Кубка, де поступився АЄК Ларнаці в серії пенальті. В минулому році він дуже круто проявив себе в Єврокубках, дійшовши до 1/8 Ліги конференцій. Якщо коротенько ми подивимося на минулий сезон даної команди в Єврокубках, то бачимо, що стартували вони з кваліфікації Ліги Європи. Там вони програли Ельфсборгу шведському і з рахунком 2-8 і вилетіли в Лігу конференцій. В Лізі конференцій Пафос зустрівся з Жальгірісом, де додатковий час обіграв команду з рахунком 4-2. Наступним суперником був клуб ЦСКА 1948 з Болгарії. Також додатковий час вдалося обіграти з рахунком 5-2. І вже останнім суперником в плей-оффі був ЧФР із Румунії, де вдалося обіграти команду за сумою двох матчів з рахунком 3-1. Це дало можливість вийти в основний етап. В основному етапі вони зайняли 12 місце, набравши 10 очок. Що цікавий такий момент, взагалі за всі свої виступи в Єврокубках в Лізі конференцій в тому сезоні вони не програли жоден домашній матч, окрім матчу з Хайденхайм. Це один матч, і це був мінімальний рахунок 0-1. Всі інші матчі домашні вони виграли, і вони відігралися якраз за рахунок тих матчів. Тому Динамо треба буде дуже-дуже обережним і не програти обов'язково на виїзді, тому що там також досить специфічний клімат, досить буде Спекотно в цю пору року. Але з вологістю там не так все страшно, як на Мальті. Я дуже сподіваюся, що Динамо гідно зіграє з Пафосом. Але в основному етапі ми бачимо, що вони обіграли Петрокуб, обіграли Астану, обіграли Целя, зіграли нічию з Лугано, програли лише Фіорентині і Хайденхайму з різницею в один м'яч. Далі це дало їм можливість потрапити в стикові матчі, де в стикових матчах вони були сіяними, і там вони зустрілися з Омонією, також кіпрською командою, перемогли з рахунком 3-2, що дало можливість їм пройти в 1/8 Ліги конференції, де вони вже програли Юргордену із Швеції з рахунком 1-3 і покинули Лігу конференції. Але це, можу сказати, дуже гарний, пристойний був виступ, тим паче, що дебютний в Єврокубках. Тому я ж кажу, це дуже-дуже буде непростий суперник. Із особливості хочу сказати про те, що у складі 88% легіонерів, є навіть у складі гравець з громадянством Ерефії, це правий захисник Нікіта Дубов. Є також багато росіян в менеджменті клубу. Якщо брати головного тренера, то головним тренером є іспанець Хуан Карлос Карседо. Взагалі дуже такий толковий тренер, тому що він дійсно зміг за декілька років перетворити цю команду в дуже таку класну, організовану і пробитися в Єврокубки. В плані тренерства він уже був помічником у таких клубах, як Валенсія, Спартак Москва, Севілья, ПСЖ, Арсенал. А потім став головним тренером Уніон Депортіва Ібіса, Реал Сарагоса, а з 2023 року очолив Пафос. Тому ми бачимо взагалі тут всюди слід Росії, тому має бути в хлопців додаткова мотивація перемагати цього суперника і проходити далі. Щодо цікавих фактів, можу поділитися з вами двома такими цікавими фактами. Перше, це, можливо, ви також помітили такий цікавий логотип даного клубу. Мені він дуже сильно нагадує молодого Віталія Кличка, якщо чесно, тому мені стало цікаво, що ж це за такий мужчина. Це Авагорас Палікаридіс, один з героїв боротьби за незалежність Кіпру. Палікаридіс писав поеми з ідеями свободи, співпрацював з національним рухом ЕОКа і був страчений англійцями через повішення у 18 років. Тому для них це національний герой, якого вони увіковічили собі на емблемі. І другий цікавий факт про те, що, напевно, ви всі також знаєте, що головним тренером Пафоса в сезоні 2021 був відомий футболіст і тренер в Україні, це Дмитро Михайленко. І перейдемо саме до матчу. Перший матч відбудеться 5 серпня о 21:00 за київським часом на стадіоні Арена Люблін в Любліні, Польщі. Тому, якщо у вас є можливість, обов'язково приходьте на стадіон підтримати улюблену команду, або якщо ви вболівальник іншої української команди, також приходьте підтримувати наших українців на Євроарені. І матч відповідь вже відбудеться на Кіпрі 12 серпня о 20:00 за київським часом на стадіоні імені Стеліоса Кіріакідеса на Кіпрі. Тому головне перемогти спокійно і не програти на Пафосі.
Девіз, як мені здається, цього матчу. Враховуючи, як Пафос вміє відігруватися саме вдома, то дуже важливо величезну різницю зробити в домашньому матчі для того, щоб вже не було можливості для маневрів у Пафоса. І перейдемо до Шахтаря. Шахтар зіграє проти Панатінаїкоса, це грецький клуб. Він посідає 111 місце в клубному рейтингу УЄФА. Трансферна вартість його гравців 95 мільйонів 200 тисяч євро, тоді, коли Шахтар посідає 41 місце і вартість його гравців 168 мільйонів 500 тисяч євро. Панатінаїкос в цьому році почали свою кваліфікацію в Лізі чемпіонів, але відлетіли від Рейнджерс, через що вони потрапили в третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. В цій команді теж є невеличкий російський слід, тому що в складі є воротар 35 років, Юрій Ладигін. Найдорожчим гравцем Панатінаїкоса є грек Фотіс Йоаннідіс, гравець національної збірної, центр-форвард, капітан цієї команди, вартістю 15 мільйонів, дуже небезпечний, багато забиває, гарно працює і головою, і гарно працює в штрафному майданчику, тому треба дуже-дуже бути обережним. Також другим найдорожчим гравцем є бразилець Тете, правий вінгер, вартість якого 11 мільйонів євро. Ми всією Україною передаємо привіт Тете. Я думаю, що він дуже буде задоволений зіграти проти такої команди «Шахтар» і програти «Шахтарю». Якщо хто не знає, то Тете – це колишній гравець «Шахтаря», який після повномасштабного вторгнення пропав за кордоном, втік. Тому вітання з України. Що в них гарна взагалі ланка атаки, також у них ще є гарний лівий вінгер Анас Зароро вартістю 8 мільйонів, також досить такий шустрий хлопчик. І ще є правий вінгер альтернатива Тете, це Факундо Пелістрі вартістю 8 мільйонів. В принципі, я ж кажу, атака у них дуже серйозна і треба бути дуже-дуже обережним для того, щоб не пропустити. Тому що Панатінаїкос вони можуть ввійти в кураж і буде потім неприємно. І якщо ж подивитись на єврокубковий шлях Панатінаїкоса в минулому році, то вони стартували в Лізі Європи, вони зіграли перший свій матч проти Ботев Пловдив, розгромили болгарський клуб з рахунком 6-1. Наступним суперником був Аякс нідерландський, з яким вони зіграли 1-1, і доля матчу вирішилась вже в серії післяматчевих пенальтів, після яких Панатінаїкос програв і вилетів в Лігу конференцій. В Лізі конференцій вони потрапили на таку прекрасну команду, як французький Ланс, виграли у нього за сумою двох матчів 3-2, що дало можливість їм потрапити в основний етап Ліги конференцій, де вони набрали 10 очок і зайняли 13 місце, зіграли нічию з Борцем 1-1, програли Челсі і Юргордену, але перемогли Гік, Нью Сейнтс і Динамо Мінськ. За це їм окреме Дякую. Це дало можливість їм потрапити в стикові матчі, де вони зустрілися з Вікінгуром норвезьким, який вони обіграли 3-2. Це дало можливість їм потрапити в 1/8 Ліги конференцій, де вони зустрілися вже з Фіорентиною і програли Фіорентині з мінімальною різницею м'ячів. Це всього лише в один гол з рахунком 4-5. Прекрасний був виступ грецького клубу в Лізі конференцій, тому теж дуже така небезпечна команда, дуже злагоджена, іноземний тренер, тому з ними також буде непросто. Дуже не пощастило Шахтарю через те, що перший матч буде виїзним. Він відбудеться 7 серпня о 21:00 за київським часом. Відбудеться на стадіоні Спирос Луїс в Афінах, це в Греції. А вже другий матч відбудеться 14 серпня о 21:00 теж за Києвом на стадіоні імені Генрика Реймана, Краків, Польща. Також запрошую всіх вболівальників Шахтаря і також взагалі вболівальників українського футболу на домашній стадіон для того, щоб підтримати Шахтар і дати їм таку величезну, передати їм свою енергетику для того, щоб допомогти хлопцям виграти. Але перший матч буде дійсно дуже-дуже-дуже непростим. Дуже бажаємо успіхів Шахтарю, тому що проти Панатінаїкоса дуже складно грати також вдома. Греція, зараз спека, дуже буде непросто. Але подивимося. Перейдемо до останнього нашого клубу в Єврокубках, це Полісся. Трансферна вартість Полісся 23 мільйони 500 тисяч євро. Полісся зіграє проти угорського Пакши, трансферна вартість якого 8 мільйонів 180 тисяч. Ми бачимо значну також перевагу Полісся над Пакшем. Пакш займає 291 місце в клубному рейтингу Єврокубків. Полісся займає 277 місце. Щодо Пакша в Єврокубках, то в минулому році вони стартували з Ліги Європи. Там вони програли румунському Корвінулу з рахунком 2-4, тому вони вилетіли в Лігу конференцій. В Лізі конференцій їм вдалося просто нереально розгромити кіпрський АЄК Ларнаку з рахунком 5-0. Потім вони вже зустрілися з чорногорською командою з міста Бар Морнар, де переграли його з рахунком 5-2. І вже в наступний етап вони потрапили на клуб із Чехії Млада Болеслав, де програли йому з рахунком 2-5 і покинули Єврокубки. Ну, то, в принципі, боротися вміють. І в них цікава, до речі, концепція, що в них 100% гравців угорці, тренер в них також угорець Дьордь Богнар.
Тому така цікава концепція, можна сказати, такий угорський атлетік в якомусь плані. В цьому ж сезоні команда почала кваліфікацію в першому раунді Ліги Європи. Програли вони там ЧФР Клужу і вилетів в Лігу конференцій. В другому раунді Ліги конференцій Пакш перемогли Марибор з мінімальною різницею в один м'яч. І от зараз вони потрапилися Поліссю. І вже 7 серпня о 21:00 за київським часом Полісся відіграє також, як і Шахтар, виїзний матч перший буде. Він відіграє на стадіоні Фехерватія, Уці стадіон в Пакші, Угорщина. Угорці також вдома грають досить сильно, тому тут треба бути обережним для того, щоб також не програти з розгромним рахунком. І вже наступний матч відповідь буде на стадіоні Татран в Пряшеві в Словаччині, який відбудеться 14 серпня о 20:00 за київським часом. Також всі вболівальники українського футболу, будь ласка, приходьте на стадіон, підтримуйте наші українські команди, тому що людей, які так чи інакше пов'язані з Росією, ми обов'язково маємо перемагати. Тому віддайте свої сили для того, щоб наші хлопці дали свої сили на стадіоні. І наостанок давайте подивимося на таблицю коефіцієнтів УЄФА на зараз в поточному сезоні, скільки яка команда принесла нам очок в загальну таблицю нашої асоціації. Ми бачимо, що Шахтар приніс 0,875 тисячних очок з одного можливого. Динамо принесло 0,5, це максимум з того, що могло. Полісся 0,25 із 0,5. І Олександрія, на жаль, не принесла жодного очка. Якщо також сумувати загалом, то наші 4 команди принесло в нашу таблицю коефіцієнтів 1,625 тисячних очок із 2,5 можливих. В принципі, поки все гарно йде, давайте в такому ж дусі йти далі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, тому що огляди цих матчів ми обов'язково будемо дивитися. Дякую, бережіть себе, все буде Україна!